Так, на купівську напрямку обстановка залишається стерною. Основна мета противника є оволодіння місця Купільським в цілому. Відповідно для блокування досить таки великого груповані, яке ще знаходиться на лінії Березі Ліського Ну, В загальному по заходах, які проводить ворог, активно працює по північній околиці артилерії, відповідно, елемент. Техтичні авіації також присутній, ну, насправді дуже сильно обмежує хід виконання завдань, присутність цивільного населення. Центр Куп'янська. Це Росія, такий такі несе населення України. будівлі, але Купінськ. Незламний.